Доброе утро.
Ну да. Доброе утро всем подписчикам, кто э, смотрит утром.
Куда?
Э, и всем привет, с вами Yo-Semyon опять. Э, и мы пришли в музей истории туалета.
Да, так вот выбор у нас пал на такой необычный музей.
Уже надоели, уже надоели обычные музеи.
Он внесен э, в книгу Гиннесса по, за некоторые заслуги. Так что вот, вот, Семен, вот подъемчик для сумки. Поднимайся и заходим в него. Вот он. Вот идем вот для сумки.
А, все, я зрозуміла.
Там зробили.
п'ятнадцять днів. Дивіться, в нас просто є такі квести.
Пришли мы в музей.
У нас є квести, так?
Вот. Идем, иди послушай.
Да.
Е, ну, там, де п'ятнадцять, це отакий от пункт.
Пришли мы в этот музей.
Там, де е, вісім, так?
Вісім.
Це ось такі Гаррі Поттер або карта скарбів такі. Що це таке?
Що буде так?
Що це таке? Дивіться. Покажу на прикладі Гаррі Поттера.
Так, Семен, билетики взяли.
Це, да, будь ласка, да, Васильна, запрошую.
А где Семен? Семен!
Друже, не губися.
Ідемо разом. На, тримай білетик.
Так, доброго дня, друзі. Ви вже готові розпочати чи поки ще ні?
Добрий день. Що ж, сейчас.
Так я слушаю, чего там?
Так ты же не отвечаешь, и я не могу понять.
Так а чего там?
Туалет.
Там же разговариваю.
Да, туалет.
Вот так, вот так работал туалет.
Что-то будет?
Ага.
Вот здесь им делать дела.
А, как туалет працює?
Так, добре, вітаю траншею, ознайомлюся з тими нашими основними місцями.
И там оно упало.
Ага.
Дивіться, можете звертатись до не сідати.
Все, мені.
Точно всьому не сідати. І дивіться, справа в тому, що в таких громадських туалетах, як і в лазнях, римляни полюбляли потеревенити і поспілкуватися.
Ну, таке нормальное занятие.
Що це за інструмент, як ви гадаєте?
Вы, вы...
Губка на палиці, нею підтирали собі відвідувачі, да. Чим ще люди себе підтерти могли?
Что там?
Это такое? Это что-то железное, как, как тарелка.
Може, все оза. Може спробувати інші, там в інших щось інше є.
Допустим. А, это типа... Ой, я даже не хочу говорить. Так. Э, а здесь чего?
Тряпка.
Ну і ще.
Тряпочка.
Э, а это чего?
Ткани.
<laughs> Серьезно?
Ковтер с таким балком маленьким. А это даже... Это тоже тарелка.
Може, теж бажаєте спробувати здогадатися? В ці ями сипались постійно. Одного разу в Німеччині аж п'ятдесят лицарів потонули в вигрібній ямі під церквою Ерфурт. Там деревина через вологу прогнила, тож не витримала велику кількість. Так, тримай корону по твою ліву руку. Так от. Ой, стоп. От так. Так. Так, я серйозно буду чоловіка.
Посадили на трон.
Трон туалет короля Франції, Франциска Першого.
О, вітаю, Семен.
Франциск Перший бився з англійцями, а коли до нього англійці приходили в гості, він їх приймав на троні туалеті з горщиком, щоб показати їм, що він про них думає.
От вам теж нічний горщик.
О, такой культурный такой.
Поки прості члени екіпажу ходили по потребі на носу човна за борт. Тут такі от пироги. Справа в тому, що корінні американці...
Нет.
Це ванна для дупи, біде. Тобто Франциск присідав над тим біде, а далі або він сам себе підтирав, або він підтирав слуга.
Мыть.
Як ви гадаєте?
Это слуга, конечно.
Ну, ми цього точно не знаємо. Одну мить.
Кастрюлька.
Кастрюлька.
Тебе сказали прийти?
Прикольно.
Ну.
Як ви розумієте, от були часто такі справи. Прийшов якийсь посол у Версаль, але не взяв з собою горщика. Він тоді міг дати слузі якомусь на руку гроші, і він дав йому якийсь із королівських горщиків, схованих в кріслі. Далі то все брали і все викидали. Тут купа всяких прикольних речей.
Он сертификат с книги рекордов Гиннесса.
Наприклад, тут є шумеки. Сто років тому в Туреччині вони були дитячими підгузками для немовлят. Вставляли їх між ніжок, мало мочилися в миски під ліжком, при тому вони були дуже міцно сповиті і ледве не зв'язані.
А! О, это маленьким деткам, чтобы они списали.
Мікрокс.
Дела.
За стегна і, і між ніжок ставлено, знаєте.
Это ничего себе. Ну да, я понимаю. Ой-ой.
А, технологічний унітаз із Японії. Оця дивовижна штука, вона багатофункціональна.
Памперсы раньше были такие.
Вона може попсюкати на вас водою ось тут. Он уже з он тут. Персонажі, башка Путіна відрубана з йоржиком з калькою і так далі. Так, друзі, дивіться, історія туалетів — це непроста доволі штука. Бо, чому? Зараз цим мало хто займається, ну і в минулому про це мало хто полюбляв говорити. Тому історія туалетів досі не написана насправді, якщо казати відверто. І от такі дива, друзі, от такі діла, малята. Дякую вам за допомогу, може якісь питання у вас є?
Да не, все понятно. Зараз поди.
Дюшан взяв з собою пісуар із туалету громадського, поставив його на п'єдестал на виставці і сказав, що це скульптура, мистецтво, фонтан називається.
Мгм.
Як вам скульптура, скажіть, будь ласка?
Та.
Дивіться, в чому тут діло? Коли ви бачите таке мистецтво, ви маєте задавати питання.
Золотой унитаз.
Що таке із справжнього золота працюючий унітаз зі зливом? Наша версія більш демократична. Він не з золота і не на пісуар.
Людям.
Автор досі невідомий і навіщо це було зроблено, ніхто не знає. А, тож, листям, що це дуже прекрасна штука.
Елюты на писсуар.
Давайте я вас швиденько ознайомлюся з Венеційського бієнале, виставки сучасного мистецтва. Твій туалет поле битви. Тут, друзі, сім мініатюр. Всі вони засновані на випадках з реального життя і показують, що туалети є справжніми місцями політичної боротьби в у всьому світі.
Да. Ну как тебе?
Вот унитазы.
Ну понравилось? Интересно хоть?
Классные унитазы, кстати. Вот и, и,
Да.
Идем то посмотрим выставку.
и,
Да.
и еще есть маленькие детальки.
Да, где?
Вот, например, вот эта маленькая штучка.
Ой, маленькие детальки, да, прям масюпенькие, масюпенькие.
Маленькие детали.
Ну, такое интересно, необычное.
Необычно, да.
Необычно. Ну все, будем дальше спешить, нам же дальше надо.
Да.